Юрченко Наталя Дмитрівна, 54 рік народження, місто Київ. Пожежа пройшла 2 дні назад, у 2 години ночі. Нас розбудила моя донька Катерина Юрченко, яка вікнами виходить саме на очах, ну, очах пожежі. <clears throat> Ой, розбудив Мішель і каже, дохазяйнувалася. Тобто в підпалі він нікого не звинувачував. Я теж спочатку була думка, що це, звичайно, підпал. Але потім ми, ну що ж, ми побачили, що загорілася оселя зсередини. Звинуватити когось в тому, що оселя загорілася всередині, дуже важко. Тому що це треба за нами слідкувати, треба сюди якось проникати. Якщо це чийсь підпал, що не виключено, звичайно, то він зроблений дуже професійно. І навіть ми тільки так можемо сказати, що є люди, які в цьому зацікавлені, але жодного доказу у нас немає.